Ми раді вітати в нашому ефірі політичного аналітика і політтехнолога Ярослав Макітра з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, вітаю вас! Слава Україні! Зеленський, президент України, повідомив, що заслухав доповідь секретаря ер ен бе о Умєрова за результатами перемовин у Франції. Важливо, що Україні вдається і надалі об'єднувати роботу європейських та, європейської та американської команди. Спільно обговорили, зокрема, документи стосовно відновлення економічного розвитку. Також були обговорені складні питання з базової рамки для закінчення війни. Українська сторона представила можливі варіанти фіналізації цього документа, зазначив український президент. Як сказав глава держави, Київ розуміє, що Вашингтон буде спілкуватися з Москвою та очікує фідбеку, чи готовий агресор реально закінчувати війну. Президент сказав, що фактично готовий до фіналізації на найвищому рівні з президентом США двосторонній документ про гарантії безпеки для України. Пане Ярославе, з того, що сказав президент, що відбувалося в Парижі і не тільки в Парижі, а у водах Світового океану, виглядає так, що розмова Трампа з Путіним має бути дуже цікава. Але про які фіналізацію ми вже можемо станом на зараз говорити, якщо от росіяни буквально кілька, ще навіть години тому, години часу не минуло, коли вдарили балістичними ракетами по житлових багатоповерхівках Кривого Рогу.
Ну так, ви тут правильно підмітили. Тут в чому ситуація? Зараз ми багато спілкуємося з Сполученими Штатами, з Європою, маю на увазі Україна, українські представники, йде напрацювання документів. Знаєте, якщо так, можливо, такий проіронізую, таке, знаєте, складається враження, що у нас перемовини з Європою і Сполученими Штатами про встановлення там миру, але не з ними триває війна. До чого я це кажу? Що процес зараз між Україною, США і Європою, в принципі, він десь близький до якогось можливого завершення, тому що точки дотику знаходяться. Но це абсолютно не означає, що це наближає досягнення мирних е, якихось домовленостей там, чи навіть якоїсь призупинки, е, чи будь-яких там інших дій по, по хоча б тимчасовому зупиненню України Сполученими Штатами з Європою. Для нас це важливо, ми маємо розуміти, на що Україна може розраховувати, що Україна отримує у випадку, якщо вона йде на певні домовленості з Росією, де є, скажімо так, певні забезпечення того, що росіяни не повторять напад на Україну, можливо, ще більші. Але ну, це аж ніяк не означає, що це влаштовує Росію і що після цього, як Україна укладе такі домовленості, певні рамкові там угоди з Європою і з США, що це автоматично там буде погоджено Росії, що це призведе до якоїсь призупинки? Ні, абсолютно ні. Тобто тут це окремі такі, скажімо, е- історії. І більше того, оцей, скажімо так, це непорозуміння, яке мало місце, скажу так м'яко, між Трампом і Путіним, коли там Путін розказує йому всякої там лапші навішав на вуха про спроби атаки українськими дронами його резиденції. І потім Трамп визнав, що розвідка, по суті, визнав, що розвідка американська це заперечила, і фактів немає таких. Ну, тобто, по суті, він його обманув, але ж ми після тої розмови не почули головного. Трамп йому дзвонив озвучити результати, там певні нюанси перемовин з Зеленським, і він да, анонсував, так обіцяв, після того ми почуємо позицію Путіна. Ми цієї позиції не почули, про це не говорили. Очевидно, Путін за старту насів на вуха всією цією КГБшною маячньою, потім розказав, як вони будуть ці угоди міняти, вимоги міняти і так далі. Тобто ми нічого не почули, як, як виглядає ці мирний так званий процес, переговори між американцями і росіянами. Більше того, тепер ще додалася історія з двома захопленими там танкерами російськими, американськими, американськими військовими. Тобто це ще віддаляє росіян там від американців. Тому про що, як, яким чином Трамп говорити, що говоритиме, що він озвучуватиме, зараз дуже складно спрогнозувати, зрозуміти, тому що змінилися обставини. До тих двох подій це була одна історія. І там було, ну, ми помічали, так, серйозніший тиск був на, на Україну, набагато більший. Місцями він навіть виглядав більшим на Україну, ніж на Сполучені Штати, це несправедливо обурювало. То зараз, ну, очевидно, процес може бути зворотнім, бо ми чуємо вже про законопроекти, які начебто Трамп погодив, так говорить Ліндсі Грем, республіканський там е- сенатор. Тому якби питання, ну, того, чи взагалі буде розмова в принципі Путіна з Трампом і, в принципі, про ці так звані мирні угоди. Зараз складно це спрогнозувати, тому що обставини міняються фактично кожного дня. Але, ну, підсумовуючи, важливо відзначити, в чому плюс, це в тому, що Україна рухається по домовленостям з Європою і Сполученими Штатами. Тому що для нас головне зараз що? Не отримати Будапешт два, Мінськ три там, чи так далі, так далі, а отримати реальні механізми забезпечення, ну, вибачте, тавтологію, безпеки України з першого дня призупинки бойових дій, або навіть і зараз. Тобто, щоб модернізувалася армія, щоб Україна розуміла, що вона рухається в Європейський Союз, за якими рамками, щоб розвивалася В П К і так далі, і економіка, все в цілому. Тільки такі можуть бути гарантії. Це е, і посилення української армії. Всі інші там обіцянки, щось зробити у випадку чогось, коли щось станеться, це ні про що після того, як повністю зруйновано е, міжнародне право.
Пане Ярославе, але якщо говорити про саміт в Парижі і, і декларацію, яка вийшла за підсумками цього саміту, там немає чітко вказано, що має робити Америка в разі повторного нападу Росії на Україну. І на це звертають увагу і іноземні оглядачі, які відслідковували чітко цей саміт. Якщо там Німеччина чітко прописала свою мову, Франція та Британія говорять, що вони готові відправити миротворців в Україні, які мають стати оцим фактором безпеки для відсутності повторного нападу. Америка тут не вказала чітко декларації, які вона бере на себе зобов'язання. То які в нас в цьому контексті можуть бути двосторонні від, е, домовленості, якщо ну, Трамп така людина, сьогодні одне, а завтра інше?
Тому важливо, щоб документи були проголосовані в Конгресі, тому важливо, щоб це було максимально артикульовано і було зобов'язаннями не Трампа особисто, а Сполучених Штатів. І, повторюсь, важливо, щоб це були механізми, які запрацюють з першого ж дня, а може і раніше, першого дня там призупинки. Це не обов'язково тільки має бути там військова підтримка, повторюсь, там у разі нападу Росії. Ні, це економічна е, співпраця, е, підтримка української економіки, це координація своїх навіть там військових оборонних зусиль е, чи в рамках НАТО, чи поза НАТО з державами європейськими, які є союзниками України, і ціла низка інших е, пунктів. Ну, ми чуємо президента, що вона близькі до фіналізації. Ну, чи це тримається в такому секреті, бо сказати нічого, чи дійсно є, ну, якісь певні речі, які озвучувати зараз детально, можливо, шкідливо. То дочекаємося, думаю, цей процес триватиме недовго. Але тут важливо, от, от, от ця, власне, цей механізм, де є, де, де є така, ну, скажімо, ловушка для українців, щоб знову на неї не потрапити. Це оці обіцянки, що ми зробимо, коли Росія повторно нападе. Це немає просто, ну, це питання п'ятнадцяте, двадцяте в цьому списку. Питання, що ви робите уже зараз, щоб підтримати Україну, тому що гарантією безпеки України є тільки сильна українська армія і розвиваюча українська економіка. Все, все інше можна забути. Все інше – допоміжні фактори. Так може бути якийсь західний контингент, так вони можуть там вжити якісь певні дії, а можуть і не вжити. І ніхто там чітко не напише, що підуть вмирати американські солдати за Україну у випадку, коли нападе Росія. Ну нема такого навіть в документах НАТО, якщо подивитися так серйозно, при тому, що вони між собою, вони між членами НАТО навіть немає такої гарантії, як вони будуть діяти. Та ж навіть сама стаття НАТО п'ята, так звана. Тому, ну, вимагати такого, ну, ми можемо там, але маємо бути реалістами, що це, ну, наша проблема насамперед. Тому Україна максимум, що може зараз домагатися, це буде найправильніше на даному історичному проміжку, переконаний, це те, щоб, ну, зміцнюватися самим, самим зміцнюватися. От ми маємо отримати цю підтримку і гарантію таких підтримки, і запуски цих механізмів від наших західних партнерів. Тому що, знаєте, якщо армія буде вісімсот тисяч і мільйон, і вона буде боєздатною, якщо працюватиме українська економіка, якщо при першому ж бажанні росіян щось зробити, вони получатимуть по морді, а може й получатимуть ще навіть коли тільки задумають щось зробити, а не роблять. Коли Україна превентивно працювати по цій території, ну, повірте, набагато, думаю, не будете сперечати, що набагато менше росіян буде бажання е, тоді втручатися в Україну і робити якісь операції. Тільки слабкість України чи розуміння про слабкість України дозволяло Путіну так себе вести. І тут він помилився, ну там, да, приніс багато горя, але помилився, бо могло бути, могло бути і не бути зараз української держави, в принципі, якби він був правий в оцінці того, що відбувалося в Україні. Але та, ну, така, скажімо, позірна якась певна слабкість, відчуття, що тут не буде бажаючих там захищати свою державу, вони зіграли такий злий жарт. Тому зараз навіть думки такої не має бути в нікого, хто є навколо України. Всі мають розуміти, ну, що буде жорстка відсіч. Тому не факт, що після Путіна чи навіть йому самому народиться той, хто наважиться тоді воювати, принаймні таким чином, як це зараз роблять, ну, такою, маю на увазі, прямою інтервенцією. Тому от, от і все.
Пане Ярославе, але у ці всі домовленості, зокрема в Парижі, це декларація про те, що мають приїхати іноземні війська, які, в принципі, мають дислокуватися в західних областях нашої країни, вони дуже дивляться далекоглядно в майбутнє, бо там є одна важлива умова, коли буде припинено а, вогонь. Ну, станом на зараз виглядає так, що Росія не хоче припиняти цей вогонь, ну, як мінімум не припиняє, так? І в цьому контексті майбутня розмова, яка має бути між Вашингтоном і Москвою, що вже захоплені танкери з російськими, е, які ходили під російськими прапорами. Трамп насправді показав, що він може і діяти більш рішуче, коли він цього хоче. Чого очікувати від цієї розмови і чи може бути це стимулом для того, щоб Росія почала предметніше говорити про припинення вогню?
Ну, е, слабкість реакції Росії на те, що відбулося з танкерами їхніми, ну, це просто анекдоти можна складати про їхню стурбованість, і там уже виявляється, то воно трошки російське, а не зовсім російське, а вже дехто з росіян жартує, то слава Богу, що хоч підлодку не забрали. Тому це багато, що, ну, багато про що свідчить. Це свідчить про те, що можна кричати про всіх пепел ми там в рай, а ви умрете, ну, а по факту боятися навіть дихнути в сторону Сполучених Штатів. Ми ж не можемо зараз уявити картину, правда, що російський десант в нейтральних водах захоплює американський корабель. Ну, а, а це ми бачимо у зворотньому напрямку. І при тому Путін е, робить вигляд, і навіть Трамп робив до останнього часу, що це мало на рівні партнери спілкуються. Ну, це анекдот. Тут про рівні навіть мова не може йти. І це зараз дуже помітно і зрозуміло всім, навіть тим, хто в тому сумнівався. Ну, і недаремно Орбан каже, що вже Путіну не час летіти в Угорщину, в принципі, говорити нема про що. Це не тільки питання внутрішніх рейтингів, а й в тому числі оцієї слабкості, які бачать всі, і після цих подій останніх днів, ну, побачать ще більше. Тому, в принципі, якщо будуть Сполучені Штати таким чином давити на Росію, дійсно буде зараз прийняті там законопроекти, які дозволять вжити санкції, не просто дозволять, Трамп їх запустить ще додатково, як вони дійсно виловлюватимуть ці танкери, і якщо вони виставлять флот свій там навіть Гренландії, захоплять вони чи візьмуть її, чи просто там домовляться, дійсно виставлять там ще більше своїх військових, ніж зараз. Тобто дійсно будуть погрожувати військовою силою Росії. Ну, Можливо, ситуація змінюватиметься. Економіка дуже непроста в Росії, тобто ситуація складна. Багато факторів ми там ну, не можемо просто знати, як, та ніхто не може знати, як, як, як все розгорнеться, як все розвернеться. Тому, е, скажімо так, зараз підстав для миру і очікувати того, що будуть якісь перемир'я, реальні домовленості, немає. Але процес декількох місяців, може більше, довше, ну, може мати місце того, що певні е, Росія буде змушена на щось там та погодитись. Тут же питання в чому ще заключається? Росії таку опцію погодитись, е, можливо, давали вже. Але Росія на ту опцію не погодилася. І Трамп неодноразово говорив, що я маю на увазі. І тільки Росія стає слабша, вона вже стає слабкою. Як вона стане дуже слабкою, ніхто їй таких опцій давати вже не буде, що ви можете там Донбас Україна виведе, а тут війська, так. Тобто вимоги до Росії будуть щоразу менші, і апетити росіян будуть щоразу менші. Вони ж раніше говорили, всі чотири регіони більше ніяк. Потім там вони мовчали, а зараз уже Донбас самі про Крим, Запоріжжя і Херсон, якісь вони вписали свою конституцію, вже мовчать. І коли на прямі питання кажуть, це не обсуждається публічно, що це таке? Ну, тобто вже є певна ну, зміна риторики, певна зміна е, позиції, тому що можна багато що там кричати і погрожувати, а є ну, реальна ситуація. Тому певні оптимістичні такі, ну, якісь маркери можна побачити. Але, знову ж таки, це загнаний звір, який небезпечний, який буде бити, вбивати, стріляти, бо це все, що в нього е, залишається. Так, при тому падати в коліна і плакати, що його вбити хотіли, ну це теж, ну, точно не сприйнято ні Трампом, ні американцями, як сильна позиція Сполучених Штатів. Це скоріше як якась, ну, незрозуміла взагалі вийшла річ, така кагебістська розводка, яка просто удар в штангу з розгону. Очевидно, Путіна було таке відчуття контролю над Трампом, що він думав, що він не зверне навіть увагу на свої розвідслужби, або й зверне, але буде змушений мовчати, що йому буде під...
Ну, бачите, просто Путін мав досвід, тому що від другої каденції, від часу другої каденції Трампа в Білому домі він вміло ним, ну, дозвольте, я скажу, маніпулював.
Так.
Затягував час, як хотів, і обіцяв манну небесну. А чи, чи зможе він ще раз от зараз е, прокрутити цей фокус, чи Трамп розуміє, що вибори до Конгресу йому важливіші, ніж е, дорогой Владимир?
От ви правильно підмітили, тому що Трамп опиняється в такій ситуації, ну він це сам, по суті, визнав, коли він сказав, що у випадку, якщо ми програємо вибори восени на зібранні партії, республіканської партії, мене відправлять у відставку. Тобто Трамп зараз перебуває в такій ситуації, він більше боїться Путіна, навіть якщо він має на нього компромат певний там, чи, чи, чи якийсь вплив, чи він більше боїться американців і своїх спонсорів республіканської партії. От він в таку ситуацію зайшов. І ситуація для нього небезпечна. Я думаю, що американського суспільства і своїх спонсорів, соратників і так далі він боїться набагато більше, ніж Путіна. Маю на увазі втратити все дійсно в один момент. І Путін якраз йому допомагає це втратити. От наступний етап, до чого мають дійти американські еліти, думаю, вже, ну, частина це розуміє, скоріше це питання до самого Трампа і його близького оточення. Думаю, це, це Скажімо так, також до них дійде, бо тут варіантів немає, це очевидна річ, навіть якщо вони будуть відкидати для себе емоційно, незручно, але вони, ну, почнуть чи вже розуміють, що той зв'язок тісний, який був з Путіним, і зіграв з ними той жарт, який вони зараз мають злий, що у них падіння рейтингу і так далі. Чому? Тому що був певний період, коли Трампу пробач... готові, готові були пробачити все. Ну, велика частина і республіканських виборців, не тільки, якщо б він дійсно досягнув домовленості з Путіним. Багато речей можна було б закрити, сказати, ну, він там доріжки розстеляв, він там це, ну, він ж результату досягнув, війна зупинена. Коли цього не відбулося, тоді виникає питання, а для чого це американські солдати на колінах прокручували ці дорожки? Тепер же ті солдати, вони вже захоплюють російські танкери, так? А для чого це все пожимання рук було? От для чого це все? Оце те, що ставлять Трампу питання. Для чого? Минув рік, а відповісти нічого. Він не може сказати, що він чогось добився. І оця, ну, історія, вона його зворотній напрямок розкручує. При всьому його там особистому бажанні, особистому політиці, воно ж працює. Особисті фактори мають значення. Дуже часто людина просто безсила політик, е, попри свої особисті переконання, безсилий навколо обставин, які навколо нього. Він або з ними мириться, з ними працює, або просто йде з політики. Тому він зараз от перед таким е, опинився, е, опинився вибором. Це дорого коштувало нам, дорого коштувало всій Європі, політичних зусиль, жертв там і всього різного. Загроз для того, щоб це розуміння, ну, прийшло, і воно на, хочеться вірити, і так виглядає все, що воно починає е, приходити. І от тут, власне, от те, що французи з німцями заявляють про те, що вони готові там війська розмістити в Україні, ну, це відкрито кажуть, да, першого дня війни, звичайно. І те, що британці кажуть, що ми допомагали Сполученим Штатам захоплювати е, російський корабель, також багато про що говорить. Ну, це таке, скажімо, е, ще вчора, там, умовно кажучи, рік-півтора тому вони таких речей би, ну, наперед не озвучували, не писали би про те, що вони там готові куди як розмістити війська. Так, було багато розмов, але підписуються документи, і цей етап щораз то ближчий. І далі може виникнути питання на якомусь етапі, а чого з першого дня війни, чого не зараз? Бо мова ж не йде про контингент, який буде воювати на початку. Так же все починається. Мова про контингент, який там буде охороняти щось, який там буде...
Ну, в контексті перших днів повномасштабного вторгнення я дуже добре пам'ятаю, коли президент звертався до європейських лідерів, аби відправили миротворців для контролю над Запорізькою атомною електростанцією. Не воювати, а охороняти її, щоб там не було бойових дій, не Україна не буде контролювати, не Росія, але просто, щоб вона була під охороною. Ну, як бачите, нема.
Так? Так, так. Ну, тому зараз, можливо, ситуація буде змінюватися, ну, зі слабкістю Росії. Це можливий сценарій, який може мати місце. Тому що тут також і Трамп, і Європа перебуває, ну, в такій ситуації. Знаєте, якщо попередні методи не спрацювали, ну, тобто треба щось змінювати. А друге, якщо Путін хотів свою історію реалізувати і додавити Європу чи Сполучені Штати. В нього також не вийшло. І ми зараз зайшли в такий етап, коли знову сторони розпочинають шукати там, хто сильніший, якісь варіанти, і в тому числі змінювати е, стратегію. Тому тут, ну, розвилка можливості доволі велика. Я думаю, що повертаючись до того, що міг говорити Трамп з Путіним, очевидно, що така розмова відбудеться американців з росіянами. Очевидно, вона може виглядати так, що росіянам просто або вже той час дали, я кажу, або дадуть просто, скажуть, от ви маєте там два-три тижні, от таку річ ви маєте підписати. Більше ми такої пропозиції вам робити не будемо. Тому що десь до того часу Путін.
Оцей, Просто оцей законопроект від Ліндсі Грема, от він каже, що Трамп дав зелене світло цьому законопроекту щодо санкцій проти Російської Федерації. За його словами, документ дозволить карати країни, які купують дешево російську нафту та фактично фінансують війну Кремля. Кремль зазначив, що це посилить вплив США на Китай, Індію та Бразилію і може спонукати їх відмовитися від закупівлі російської нафти. Там, здається, якщо я не помиляюся, йшло там про стовідсоткове мито, накладене штрафні санкції на ці країни. В цьому контексті, чи може оце бути цим важелем впливу, який зараз буде розігрувати Білий дім в переговорах з Кремлем, щоб вони закінчували війну проти України?
Звичайно, в тому числі це наступний етап цього тиску. Про це ще Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів, говорив ще декілька місяців тому, коли ще до цього останнього, вже четвертого там спроби про щось домовитись, десь в проміжках місяців він говорив, якщо не буде зараз досягнено певних там домовленостей, то наступний етап це, власне, цей законопроект і посилення санкцій. Тобто, і фактично, ну, ми це зараз побачили. До речі, якщо, ну, думаю, також звернули увагу, уже і Кушнер, і Віткофф зустрічаються з європейцями, дуже компліментарно висловлювався Віткофф про європейських лідерів, про Зеленського. Ну, тобто це то, чого ми раніше не бачили. Тому що він настільки став одіозним, настільки набрав на себе цього російського шарму, вибачте, в очах американців багатьох, дуже сильно працювало проти е, республіканської партії самого Трампа. Тому вони починають і публічні, певні, не тільки якісь е, внутрішні е, там моменти змінювати, але й публічно, певну картинку видозмінювати. Хоча виглядає він не настільки щасливим, цей Віткофф, на відміну від того, як він чебуреки в Росії, там він виглядав якось щасливіший трішки, ніж йому зараз доводиться тут хвалити європейців. Тому що це, знову ж таки, очевидно, не від особливого бажання, а від тої ситуації, яка склалася. Тому що вони хотіли швидко поділити, там розділити, вже, напевно, половину грошей цих потратили, які ще не отримали, а по факту, ну, доводиться повертатися в зворотньому, зворотній процес і починати все, в принципі, спочатку.
Пане Ярославе, дякую, що були з нами. Нагадаю, з нами був Ярослав Макітра, політичний аналітик і політехнолог. Обговорювали шанси завершення війни і двосторонні угоди, які вже дійшли до фіналу. Як каже президент України Володимир Зеленський, за гарантії безпеки для України від американців та європейців в разі повторного нападу росіян на нашу державу. Пане Ярославе, спокійного вечора, бережіть себе, спасибі, що були з нами.
Навзаєм, всього найкращого.